Всіх з Новим роком і прийдешніми святами. Давайте разом оглянемо гаманець фірми Armani. Покажу вам його на сайті. Сайт Інтертоп, отака ціна в нього була. І давайте приступаємо. Так само шкіра така мені подобається. Рифлена. Розмір у нас одинадцять сантиметрів на дев'ять з половиною. Так, що ми маємо? Відділення для карт. Одне, друге, третє. Тут вже трошки більше. Так само. Монетниця. Дуже зручна, швидкий доступ. І відділення для купюр. Конвертик з описом, напевно. Ось такий гаманець. Всім дякую за увагу, приємного перегляду і всім пока.